Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику, вже третьому за день, ми розглянемо новий перспективний проект, досить схожий про проект Rainbow Wallet, про який я колись знімав. Досить він зараз несеться в топових криптопабліках, Incrypted його навіть постили. В принципі, про те, як отримати дроп, чи взагалі ми отримаємо дроп, за які умови ми отримаємо дроп, що це за проект і так далі. В принципі, в цьому відеоролику ми з вами розберемо. Тому прожимайте лайк. Також хочу вам нагадати, що декільком людям, які під цим відео напишуть в коментарях свій нікнейм через отут собачку, в свій нікнейм в Телеграмі, я з цими людьми зв'яжусь і там подарую їм якийсь, не знаю, можливо, курс чи ще щось, чи додаткову інформацію, чи там консультацію, що, коротше, вони виберуть. В принципі, тому, якщо ви хочете отримати, в принципі, невеличкий там подарунок, то просто пишіть свій нікнейм в Телеграмі, я завтра виберу когось і з вами менеджер зв'яжеться, і ви щось там виберете, там, чи курс, і так далі. В принципі, давайте приступати, бажаю вам приємного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролику хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день пощу регулярні активності, які сам виконую, які сам виконую і вам рекомендую. В принципі, ви бачите, що сьогодні вийшло досить багато постів з топовими безкоштовними активностями, які роздадуть дроп за прості дії без вкладень. Також вам хочу нагадати, що в мене є така функція, як навігація по каналу. Тут ви заходите в закріплене повідомлення, і тут ви бачите навігацію. І по ній ви можете перейти, допустимо, там знайти в каналі курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Лисого Денчика Повєткіна і про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. В принципі, все. Це все абсолютно безкоштовно за вступ в мій телеграм-канал. Тому посилання на телеграм залишаю в описі під цим відео. Бажаю вам приємного перегляду. Багато з вас вже, напевно, догадались, що я говорю про проект Rabby Wallet. Це гаманець по типу, давайте скажемо так, Rainbow Wallet. Ну, це практично схоже до Rainbow Wallet. Давайте, допустимо, приведемо яскраву аналогію. Trust Wallet, досить популярний гаманець, який виходив, він робив також схожу таку активність і пізніше насипав дуже і дуже багато, е, так скажемо, нагород в токенах Т В Т чи в ю ес ді ті. Вони зібрали двадцять п'ять мільйонів інвестицій в розробленій командою DeBank. Як ми знаємо, DeBank зараз на хайпі. Реально рекомендую приглянутися і до DeBank, і до Rabby Wallet, хто не робив. І реально ми зараз можемо отримати, е, в принципі, токени без вкладень. Е, скажу, що Rainbow Wallet, скоріш за все, не скоріш за все, вже побрили нас через те, що ми не робили там платні активності. Я думаю, що тут ми зможемо, зможемо отримати все-таки дроп за активності без, без вкладень. В принципі, давайте перейдемо до самого проекту, перейдемо до їхнього твіттера. Твіттер, як ми бачимо, зібрав сімдесят три тисячі підписників, топові криптоактив, інфлюенсери.
За ним слідкують. Е, і так, в принципі, далі. Тобто, реально дуже багато фондів. Підписник, ми бачимо DeBank. Е, давайте, в принципі, перейдемо до того, щоб як отримати дроп. Значить, е, інструкцію можете знайти, як завжди, в моєму телеграм-каналі. Переходимо за першим посиланням. Е, робимо все це з, так як з MetaMask, звичайно. Просто скачуємо, встановлюємо, проходимо реєстрацію, обов'язково зберігаємо фразу та пароль. Далі переходимо в наш, після того, як ми створили, ми нажимаємо Rabby Points, тут у нас буде м- таке, що вставити реферальний код. Вставляєте мій реферальний код A S E D I двадцять один, за це отримуєте е, додаткових п'ятдесят поінтів. І все. Далі, щоб, далі ми забираємо тут, тут е, ще плюс п'ятдесят поінтів. І, в принципі, все. На цьому безкоштовні активності закінчились. Можете ще зробити там в Twitter щось кинути, можливо, за це теж буде. І лишається все, що зробити, це запрошувати якомога більших, більше друзів. Можете, звичайно, тут закинути доларів п'ять, доларів два долара, ну, скільки захочете. І просто зробити а, от такі свапи в, всередині, допустимо, тут Ethereum на U S D C, U S D C на Ethereum. Просто два долара спалити на комсу. Ну як два долара спалити на комсу? Просто два долара просто перекидати з U S D T в, ой, з U S D C в ефір, з ефіра в U S D C і так далі. За це ми також отримаємо в майбутньому поінти. Точніше, як в майбутньому, зараз ми отримаємо поінти. Тут досить зручний гаманець, тому що ми можемо відслідковувати Gwei. Також ми можемо додаткові поінти отримати, якщо ми додамо імпорт нашого, наш MetaMask. Теж безкоштовна активність, нічого не переживайте, нас не заскамлять, все прав... ну, come on, DeBank. Хто нас буде скамити, кому потрібні там наші умовних п'ять доларів? Ну, звичайно, якщо люди там тримають, ну, не рекомендую на MetaMask тримати багато коштів, так як всяке може бути, звичайно, холодні гаманці набагато краще. В принципі, все. По проект нема ж такого, що розказувати. Звичайний проект, звичайний, я не знаю, гаманець. По функціоналу, ну, знову ж таки, взяти по, по вигляду він зручніший, ніж MetaMask, але це не грає ніяку роль. Нам головне нафармити Rabby Points, щоб в майбутньому отримати за них крипту, дроп, винагороду. Знову ж таки, для когось це може бути першим е- дропом, винагородою в крипті, хтось там зробить, закине, через півроку зайде, а мені там нарахували десять доларів, ого, приємно, виводив, все класно. Ніхто не знає, що буде далі, але я думаю, що цей проект насипе, може, можливо, це, цей проект стане мультиплікатором для дропу від Дебанка, але я не думаю. Но виконати обов'язково потрібно, хоча б зареєструватись, ввести реферальний код і отримати цих сто монет, запросити два друга або більше, якщо маєте таку, таку можливість. І, в принципі, все. По проекту В принципі, все я сказав. Нагадую, що люди, які напишуть під цим відео в коментарях свої ніки в Т Г-каналі, я декілька виберу, їм щось подарую. Тому, в принципі, всім дякую, що дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.